Доброго вечора усім глядачам телеканалу «Ритм». Ми продовжуємо марафон «Герої не вмирають». У студію до нас приєднався оператор телеканалу один плюс один, мій колега, з яким ми багато років працювали разом, Олександр Ковтунець. Вітаю, друже.
Доброго дня.
Олександре, працювати, ну, сьогодні у нас така цікава з тобою розмова, якби хочу почути твою думку як професіонала, як людини, яка завжди перебуває в епіцентрі подій, як оператор телевізійний. І е, зрозуміло, що хочеться почути твої думки в цілому про революцію, про ситуацію в країні як людини. Але це вже якби е, в кінці нашої розмови. Ти був всюди. Е, Під час того, коли ми були там разом, або ти там сам був, тобі доводилося ще виконувати свої функціональні обов'язки, знімати відео, це відео показувати глядачам. Ну, якщо просто охарактеризувати, який період, ну, тобто період, не знаю, там, революційний період, він наскільки запам'ятався, як запам'ятався в твоєму житті?
Ну, от особливо для себе я розділяю і завжди розділяв цей період на, на два етапи. Перше, це коли був е, просто ну, таке відчуття внутрішнє було, ще ніхто не знав, як воно буде розвиватися і як воно піде далі. Просто як акції протесту по всій країні, вони були масові, вони були великі, але тоді це не сприймалося як щось таке, е, ну, щось таке, що, що може мати якісь великі наслідки, якісь до, до того, до чого воно, до чого воно привело. Були певні події, після яких я вже зрозумів, що це вже набагато щось більше, щось набагато сильніше, і вже просто повернутися назад, просто от якось так спокійно, без жертв, без взагалі, це вже буде для себе просто неможливо. І от тоді, саме тоді, вже після того, відношення взагалі кардинально змінилося, і тоді ти вже почав відчувати себе, я не знаю, можливо, навіть частково, ну, не стільки відстороненим від подій, як завжди просто ти як приїжджаєш на якусь зйомку, ти намагаєшся якось просто зі сторони це все дивитися, і так було до початку. А потім ти вже відчуваєш, що ти вже в цьому вирі, і воно тебе захоплює, і, ну, зовсім інше ставлення.
Підтвердження твоїх слів, я нагадаю тобі ситуацію, де ми були разом. Приїхали ми, з Олег... точніше, коли починалися революційні події, тобто, так як і каже Олександр, ще ніхто не знав, як воно буде, як що буде. Я не пам'ятаю, який це був день, але тоді Беркут, Рівненський Беркут і Волинський Беркут відправляли на Майдан до столиці. Активісти блокували його при в'їзді в Рівне, Волинський Беркут, вони розвернулися, ці хлопці, поїхали в Луцьк і поїхали по Варшавці на Сарни. В Сарнах їх теж зупинили. І вони вирішили об'їхати Сарни через Степань. Зі Степаня нам зателефонували місцеві активісти і сказали, що вони затримали Беркут і тримають його якби в себе в селищі. Уявіть собі, шановні глядачі, ми приїжджаємо з Олександром, і Беркут розвертається колона десь у складі десяти автомобілів і починають рухатися якби селищем. Ми біжимо, щоб зупинити їх, перекрити, і Олександр добігає перший до пішохідного переходу. І виходить так, що їде десять автомобілів, п'ятсот е, мешканців Степаня біжать якби позаду, між нами з Олександром сто метрів різниці. Тобто він перший добігає. Розкажи, що ти зробив.
Е, ну, я розкажу, що передувало тому, що я зробив. Тоді просто вже змінилося якесь ставлення до міліції, тому що е, коли їх починали, починали кидати, там, наприклад, коктейлі в Києві, тоді вже ставлення до міліції було якесь таке, що нібито її можна перемогти, і нібито з нею можна навіть якось потягатися. І в той період, коли от, про Степань, коли я добіг на, на дорогу, і ми коли їхали в те місце, де, де потім відбувалися події, то ми їхали паралельно разом з Беркутом. І було видно, як ми їдемо по одній вулиці, а вони по іншій намагаються втекти, бо там тримали, там тримали їх місцеві мешканці. І коли ми вибігли на цю точку, я зрозумів, що я там знаходжусь сам, я подивився, більше нікого поруч не було. Ну і я почав, ну, не просто їх тримати, бо я ж ну, не можу тримати, я ж не, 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 не я ж, ну, оператор. Я просто включив камеру, стояв і знімав, як він намагався проїхати, але я заважав йому проїхати, не давав йому проходити. Той міліціонер кричав, він матюкався, по ньому по губах було видно, що, ну, і я відчував, що ну, ще дві-три хвилини просто дочекатися, прибіжать люди, і, і вони тоді прибіжать. Вони прибігли, люди стали, ти до мене підійшов, кажеш, ти молодець, ти так похлопав мене по плечу, я відчуваю, що я молодець, і ну, штани, здається, сухі тоді були. Але ну, дійсно було страшно, було страшно.
Олександр, Олександр зупинився, Олександр зупинився на... Добре, що це був пішохідний перехід, тобто правила дорожнього руху сто відсотків були на твоїй стороні, тобто ти був правий. І, та, і Олександр зупинився з камерою і почав знімати перший автобус, такий жовтий цей Богдан, який їхав, а ззаді з ним була колона вантажних автомобілів, де було якби ну десятки беркутівців, десятки бійців внутрішніх військ.
Але я ж не ходив, я стояв на місці.
Молодець. І що тоді, які відчуття? Тобто ти вже став автоматично е, учасником революції, не просто оператором телеканалу один плюс один, а ти вже безпосередньо вклав, е, ну, як українець, як патріот, як мешканець Полісся.
Ну, я вважаю, це, ну, це ну, не, не зовсім професійно з сторони, ну, працівника журналіста, наприклад, там, втрутитися в подію. Але ну, тоді якось інше виходить, тоді якось не думав ти про те, що ти робиш. Просто ти опинився там і ти зробив те, що ти зробив. Тільки потім ти вже починав щось усвідомлювати, що от просто якось, ну, допомагав людям, я не знаю. Там. Ми, ми, це якесь відчуття, коли ти, наприклад, там знімав би людину, яка там гине там, чи тоне, і ти кинув би камеру і почав би там її рятувати. Питання, чи ти кинув би камеру, чи ти знімав би, як вона тоне. Звичайно, що я почав би рятувати ту людину. Ну, от, можливо, щось таке.
Хоча з точки зору оператора це якби ніби не професійно.
Ні, ні, я би, можливо, але я би вибрав би такий шлях, і тоді я вибрав такий шлях.
Угу. Е, з Олександром ми неодноразово були в Києві, на, в Київському майдані знімальні групи різних регіонів чергували у Києві по декілька днів. Ми якби вдень спали, вночі працювали на майданах, а в ранкових випусках показували ті події. Розкажи, який слід залишив у тебе Київський майдан?
Ну, запам'яталось, ми тоді чергували, ти ж пам'ятаєш, по вихідним, і ну, в той час, коли ще могли, мали, мали змогу відпочити журналісти київські. Ми вибрали чергувати вночі, не знаю, ну, можливо, це якось більш романтичніше, ти тоді якось так це от, ну, мені сподобалось. Запам'яталось, коли ми в К М Д А спали в президії, там, де зараз сидить мер, і, а ми там, а ми під столом там спали по черзі, по, Там дві-три години ти, дві-три години я.
Під столом, під столом спали.
Хлопчик там був такий цікавий, мені так запам'ятався. Е, якийсь такий простий, він приїхав з села якогось, а я тоді якийсь, ну, якийсь серіал сидів, дивився, такий популярний, там багато, ну, багатосерійний, щоб просто, просто щоб не спати. І він так підходить, заглянув до мене, і він з двох кадрів цього серіалу, він зрозумів, як він називається, і навіть сказав, яка це серія. То для мене це так було. Тобто люди були настільки різні там, і, ну, і це як організм вже такий живий, не знаю. Але тоді я ще не відчував, що це вже щось таке велике. Це, ну, для мене це були ще акції протесту, скажімо так.
Е, можливо, я тобі цього ніколи не казав, коли ми працювали в парі, але якби я тобі зараз це кажу вже як людина, яка не працює з тобою на один плюс один, то Олександр Ковтунець якби для мене суперпрофесійний оператор, і він завжди знаходить ту точку, де потрібно стати так, щоб і оператор не постраждав, і класний кадр зняти. Е, у підтвердження цього я покажу відео, яке ти зняв, коли брали штурмом обласну адміністрацію. Ти пам'ятаєш ці моменти, розкажи, наскільки було важко працювати, а тоді глянемо це відео.
Там от якраз можливості щось сильно втручатися не було. Коли вони почали ламати двері, то я опинився біля, майже біля самих дверей. Ну там кілька операторів було. І тоді, коли вже ці двері, перші двері взламали, нас просто туди занесли. І можливості там десь бігати, вибирати точку, якось не було. Ми просто підняли камеру, я тільки дивився і думав...
То просто фартово, просто пощастило.
Е, ні, ну операторам завжди щастить, вони так.
Їх завжди носять.
Але я тоді думав про те, просто коли буде скло сипати, щоб воно мало не, не поранило. Я був в шапці тоді, в якій здається, я просто тако нагнув голову, але камеру підняв, щоб, ну, щоб просто очі, щоб ніде не поранили. Бо я відчував, що зараз почне летіти стекло, бо вже його били. А відійти нікуди не можна було, бо був натовп. І цей натовп, він вже був зовсім якось так, він якось в своєму куражі. І от таке відчуття, що, ну, він робить щось, і це невідворотньо, невідворотньо.
Неконтрольовано.
Ні, можливо, контрольовано, є певні люди, які контролюють там все, але воно невідворотньо, і ти в тому місці стоїш, ти не можеш там встати, вийти, сказати, почекайте, я, я тут не хочу бути.
Угу.
Так, так не виходить. І тоді, коли ми підійшли вже до других дверей, я бачу, що вони їх б'ють, ці двері, і я занадто близько, і ну, в мене не дуже, ну, занадто крупний план виходить. А ти стояв тоді зверху на якійсь тумбиці. Я просто тобі подав камеру, бо я відчув, що ну, ти звідти можеш зняти краще. Оцей момент я запам'ятав. Але ну, тоді було...
Я пропоную переглянути, прошу наших режисерів показати це відео.
Так.
Ось такі були емоційні моменти у нас, Олександр їх добре пам'ятає. Я пам'ятаю ще один класний момент, коли у нас була інформація, що працівників міліції уже рівненських відправляють на Майдан у Києві. Активісти, зокрема, вони сьогодні ще будуть у нас у студії, це Віталій Приймак, і Зураб Кантарія, і інші хлопці, Святослав Клічук, То вони всі повідомляли журналістів. Журналісти були такими своєрідними, якби, ну, не знаю, захисниками того, що можна було щось десь показати і, і запобігти щоб, тому, щоб це не сталося. Ми з Олександром приїхали вночі під на Хвильового до управління міліції і, ну, якби, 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 роз, розкажи, що було тоді, щоб я все вже не розповідав.
Прогнали автобус. Спочатку ми прогнали автобус. Ні, ну я просто думав, що ти може пропустиш. Там стояв автобус, який мав вести цих міліціонерів на Київ, і водій. Ми почали їх знімати, водій десь там вискочив, і вони той автобус просто забрали. Він десь уїхав і все. Я думаю, що ну, не випадково вони його забрали через те, що ми тут знімали.
Тобто там була наступна історія. Водію просто зателефонували, сказали перегнати автобус в інше місце, і відповідно працівникам міліції дали вказівку їхати, бігти в інше місце і сісти в іншому місці в автобус.
Тому що погрузитися там вони вже не могли, бо там вже була знімальна група, так.
Так, коли ми поїхали від Хвильового до Пушкіна, ми там нічого не побачили. Коли поїхали з Хвильового до міської ради, розкажи, що побачили, і мені цей момент дуже запам'ятався.
Е, ні, ми ще перед тим приїхали до центрального входу, і там прибігли якісь п'яні хлопці, тітушки, почали до нас чіплятися. Пам'ятаєш? Ти це як?
Ні, я щось...
Вони почали до нас чіплятися, я тобі кажу, Саша, зараз тут буде бійка, і вони нам не, не, не дадуть можливості там працювати далі. І вони тут викликані тільки для того, щоб нам щось заважати. Давай, кажу, не будемо цим вестися, будемо сісти.
А, я згадав, згадав.
Ти щось там почав пихатися з ними, я кажу, не пихайся, бо тут зараз закінчиться, і нас тут заберуть, і ми просто втратимо час. Ми потім вийдемо, все нормально, але ми не знімемо те, що ми хочемо зняти.
Угу, угу.
Тоді ми розвернулися і поїхали до іншого входу, а там в цей час, коли нас тут відволікали, в той час почали виходити міліціонери і почали йти. І от мені навіть сьогодні якось так незрозуміло, якось так дивно, як можна довести якось, ну, чи керування цієї міліції, чи країну якось довести в таку ситуацію, коли міліція починає бігати. І вона бігає, і вона, вона, вони бігали, не хотіли, щоб ми їх знімали, вони бігали і втікали е, городами там якимись за е, ці, в парк побігли, ми там одного вже загнали, там вже просто йому не було куди бігти, він як там, як коли загнаний, він стояв, і, і там щось таке вже молов, я не знаю.
В парк побігли.
Тобто, ну, мені якось соромно насправді, що в такій ситуації опинилась міліція.
Соромно, і в якійсь деякій мірі, навіть в якійсь мірі нам було їх шкода просто, тому що це молоді хлопці, уявіть собі, ми його загнали на Соборній в дворі біля нового першого корпусу Водника, в дворі, між гаражами, закрили його там і, і просто допитуємо.
Так.
І він, бідний, чуть не плакав там, якби йому так було аж соромно, що ніби він знаходиться в цій ситуації, він ніби каже, я з вами, але водночас моє керівництво мене якби відправляє. Ти як вважаєш, ці люди зараз, от наші колеги-журналісти зараз проходять, проводять атестацію, ті люди, які виконували оці накази, вони були заручниками ситуації, чи, чи вони зараз не мають морального права йти знову в міліцію?
Я не знаю, це, напевно, я не можу сказати, я, як там має бути. Можливо, частина з них і не може, частина може. Частина, можливо, там в цій системі вже настільки тоді якось так звиклась і звиклась працювати саме так, і саме якось так чинити, і по-іншому вона просто не могла. І якщо вони там можуть змінитися, якось поміняти свої погляди, і це якось можна прослідкувати, то вони, можливо, мають право працювати далі. Це не мені вирішувати, я, я не фахівець цьому, я не буду тут говорити, то це, це, це не до мене питання.
Я думаю, що ти погодишся з тим, що в Рівному була хороша координація революційних подій, і Сашко Білий, і Роман Коваль, і інші хлопці, вони зробили все так, що Рівне пройшло революційний час якби, ну, без стрілянини, без крові і без, ну, без людських втрат. Тому що для порівняння ми з Олександром закривали і Рівненську область, і Хмельницьку область, то коли в Хмельницькому брали управління Ес Бе У, була застосована зброя, загинула людина. То найемоційнішим і найтаким, я не знаю, небезпечнішим для Олександра, зокрема як для людини, яка ходила з камерою і з світлом, він був об'єкт для пострілу, зараз він про це розповість. Був момент, коли брали Рівненський «Беркут», управління приміщення на вулиці Віденській. У нас теж є це відео, яке ти відзняв. Я пропоную, давайте спочатку його глянемо, а потім його обговоримо. Дайте, будь ласка, відео.
Те, що ти розказуєш, ти не цікавить. Стрілецька зброя.
Там зв'язківці служать, жінки, телефон.
Ми зберегли особистий особовий склад, усе нормально. А те, що побили вікна, то я думаю, що це недобре і не потрібно було цього робити.
Революцію нічого не зупинить. Перемога буде за нами. Ми завтра, коли там в Києві далі буде йти ментовський безпреділ, коли ті виродки не зупиняться і провокатори, ми <clears throat> займемо все місто, займемо всі е, райуправління, займемо е, військові частини, сядемо на Б Т Р, на танки, а ми це вміємо, і підемо на Київ.
Продовжуємо марафон «Герої не вмирають» на телеканалі «Ритм». У студії, для глядачів, нагадаю, які щойно приєдналися до нас, у студії оператор телеканалу один плюс один Олександр Ковтунець. Ми щойно дивилися відео, коли брали приміщення «Беркуту», де знаходився спецпідрозділ цей у місті Рівне на вулиці Віденській. Тоді, тоді вперше, напевно, ти, ну, напевно, вперше і востаннє, я сподіваюся, у цьому житті у тебе стріляли прицільно, в голову. І ти навіть почув, як гумова куля пролітає біля твого вуха. Я це пам'ятаю добре цей момент, коли вибухали гранати. Розкажи про це.
Ну, ми тоді під'їхали, і ця натовп молоді, він такий був, здається, контрольований, але там Сашко, здається, бігав, кричав, щоб вони заспокоїлися, але вони якось вже ввійшли в такий кураж, вони почали ламати е, паркан спочатку, потім кидали каміння туди, в ту сторону, я це все знімав, все нормально. А потім, коли Беркут почав це каміння кидати сюди назад, мені якось стало трохи так трохи моторошно, бо я намагався вже не стільки знімати, скільки дивитися, щоб просто не зловити собі на голову якусь чергову камінюку. Вот. І був такий момент, коли я, коли вони кинули кілька гранат шумових, я відійшов, бо я боявся, що зараз знову почнуть кидати гранати.
Коли виламали двері, ворота виламали.
Потім бачу, що вони вже не кидають, підійшов знов другий раз, і тоді я світив світлом і відчув два таких, як, як муха пролітає біля, біля цього, біля, біля вуха прямо. Я взагалі навіть не зрозумів, що це відбувається таке. І лише потім, через секунд п'ять-шість, я думаю, блін, ну каменюка ж не може летіти, вона б якось так, ну, нормально би летіла, тим більше я б її почув, що вона там ззаді впала.
Ну, але ти скажи, що паралельно відбувалися постріли.
І...
Звуки пострілів це все супроводжували.
Ну, я пострілів не чув, скажу так, бо якби я їх чув, то я би якось підв'язав би це одне до, одне до другого.
А я, а я бачив чітко, що по тобі стріляють.
А потім, коли я вже відійшов, я тоді тільки зрозумів, що це було.
На другому поверсі відкрилося вікно. Один з бійців спецпідрозділу просто виліз помповою рушницею і почав стріляти якби вниз у натовп, у людей, які розбивали вікна, відповідно робили якісь протиправні речі, ну, на їхню думку. І відповідно людина в натовпі, у темному натовпі, де немає світла, бігає з ліхтарем і освічує якби ніби людям, ну, щоб їм було видно, куди, куди кидати і що робити. Відповідно, я думаю, що було, було, було бажання погасити твоє світло, і тому
Ну, після того, як два рази воно присвістіло, я відійшов, і, і коли я зрозумів, що це було, то в мене вже більше бажання туди йти не було. Тим більше бачу, що там нічого такого не відбувається, щоб нове щось знімати. А потім вже, коли це все закінчилось, там був депутат відомий, то в нього вся курточка, вона була світла, вона була вся нашпигована цими гумовими шрот, шротом таким.
то якраз у нього стріляли картечю, картечю гумовою.
Шротом. Я зрозумів, що, що це було, що це було, що це не випадково, там.
І одна... Ні, там були і кулі, і картечі. Якби біля тебе пролітала якби дроб, там ну, їх дев'ять штук, то ти б цього не відчув, а то куля, якби куля, це була куля.
Але потім, потім я думав, що в мене ж очі були відкриті, я і не закривав камеру, тобто я дивлюся в, ну, в екран і очі були зверху. Тобто якби воно десь там кілька сантиметрів і попало би в око, ну, напевно, це було б не, не весело.
Шкодуєш у таких випадках, що ти є оператор? Чи якби ти не був оператором, ти теж був би там просто як мешканець міста?
Ну, у мене девіз по життю взагалі ні, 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 ні про що не шкодувати, тому не шкодую ні про що. Ні про що не шкодую, нічого не зробив такого, про що б якось варто шкодувати, якось зробити якось було по-іншому, напевно. Ні.
Якби не був оператором телеканалу один плюс один, ти був би там як рівнянин? Можливо, не під час того, коли брали Беркут, можливо, у Києві був би.
Я думаю, що я був би в Києві, напевно, тоді. Так, я був, у мене було бажання велике поїхати в Київ. І на першу революцію ми, я тиждень там був, а на тут нас просто не відпускали. Ти ж пам'ятаєш, нам, нас заставляли сидіти тут в Рівному, бо на випадок, якщо щось трапиться тут, просто по роботі чисто. Ми хотіли разом їхати, але...
Робота.
Розкажи один з емоційних ще моментів. Я пам'ятаю, коли ти сказав, що точно щось відбудеться, і революція точно переможе, коли будували барикади біля облдержадміністрації вночі, коли це було холодно, всі обливали все водою.
Це була, це була перша ніч. Перша ніч, коли вони взяли барика, адміністрацію, потім там вони міліція, яка залишилась, нібито охороняти, і ми тоді вечором приїхали просто зняти, що там відбувається.
Адміністрацію?
Вони носили, молодь носила мішки, вони їх складали, набивали снігом. І, і там була така мовка, як завжди говорять там і на Майдані, що от сьогодні буде штурм, завтра буде штурм, через годину буде штурм, вас приїдуть і будуть брати. І я на сто відсотків впевнений, що ті люди, які там були, молоді хлопці, якщо вони навіть знали, що завтра їх тут приїдуть і всіх, ну не дай Бог, там постріляють, вони би звідти все одно ніколи не пішли. І це було відчутно по їхньому, по їхньому настрою, по їхній інтонації, як вони там просто себе почували. І вони нібито трошечки були пригнічені в тому, що це може трапитись, але вони не збиралися відходити, і в них навіть не було там чим особливо оборонятись, палки якісь там і все. Але вони, вони пішли звідти.
Дякую тобі за твою життєву позицію, за твій професіоналізм, тому що завдяки тобі багато українців побачили те, що відбувалося в Рівному, зокрема і в Києві, в Києві теж. Глядачам нагадаю, що гостем нашого марафону «Герої не вмирають» був оператор телеканалу один плюс один, колега, з яким ми пропрацювали багато років, Олександр Ковтунець. Глядачам телеканалу «Ритм» зараз пропонуємо переглянути новини, пропонуємо глянути, як проходить сьогоднішній день і як пам'ятають рівняни, влада і інші представники інших організацій героїв, які загинули. Це, зокрема, Георгій Арутюнян, Валерій Опанасюк і Сашко Храпаченко.